І так, ми готові до презентації наших зраз. Час вичерпано. Вони вже готові. Достаємо наші зрази. Ой, гарні, неймовірно. Зараз я швиденько їх перекладу. І одну розріжу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось. Ось вона, краса наша. Неймовірні. Не пересушуйте тільки, дивіться. Вау, круто, круто. Фаршу достатньо, видно, не тільки там м'ясо є. І так ми зараз швиденько будемо презентувати нашу страву. Так, зрази я сьогодні буду подавати з гарніром, який в мене є. Нічого я не готувала. Ми сьогодні акцент зробили на зрази. Тому те, що в мене є, ми викладаємо. У мене сьогодні є фарфале з моїми сливами. Ой, з моїми сливами вяленими. От сливочка моя. І я їх готувала з сливами. Зараз ми викладаємо. Будь-який у вас є гарнір, ви можете подати зразами. Так, ми викладаємо. Слива наша є неймовірна. Так, є. Тепер викладемо одну зразку цілу. І я покладу оцю, щоб було видно, яка вона гарна. Отак ми покладемо. Зараз, зараз, зараз. І ще я зверху потру сир пармезан на фарфале. Все. І, звичайно, зелень, зелень. Зелень я зараз, знаєте, отак зроблю. Тут покладемо так зелень. І оці гілочки ми можемо так їх порізати до нашого фарфале. Вони молоденькі, вони дуже смачно будуть у страві. І так, Наша зраза неймовірна готова. Зараз я тільки це все назад заберу, щоб нам не заважало. І покажу. Отже, наша страва сьогодні готова. Спробуйте, будь ласка, зробити такі зрази, і вам вони сподобаються. А роблю акцент на те, що якщо у вас в морозильній камері ви поклали так, як я, заготівку, ви вибираєте з морозильної камери, одразу не розтоплюєте, не відігріваєте ті котлети, зрази, котлети, все, що є у вас в морозилці, а одразу замороженими кидаєте в кипяще масло, обсмажуєте і після чого закладаєте в духовку. Але тут треба звернути увагу на температурний режим і на час приготування в духовці. Так як у нас тут страва, наша зраза не була заморожена, вона швидше готується. Коли заморожена, звичайно, вона довше готується. Тому даєте більше часу і контролюєте, дивитеся, вистачило чи ні. Хвилин 40 повинно вистачити будь-в якому випадку. Тож, пробуємо. Я всім вам говорю дякую. Дякую за те, що ви є в мене, що я отримую задоволення від приготування, від спілкування з вами. Всім нам миру. Ми всі його чекаємо, неймовірно. А слава Україні! Героям слава! Усіх люблю, усіх обожнюю і чекаю в себе на каналі. Їжте, готуйте з задоволенням. Я вас люблю. Па-па. Красота неймовірна. Дуже. І так, сьогодні я приготувала зрази. Зрази з грибами, які неймовірно смачні. І взагалі у нас якраз зараз обід.
І можна зараз пообідати цією стравою. Моя подруга бігає. <laughs> Вона, до речі, теж обідала. Тільки вона не цю страву обідала. У неї була зовсім інша страва. Я їй подала, і вона її, до речі, з апетитом з'їла. Так що рекомендую вам теж таку страву. Фарфале з зразами і з вяленими сливами. Скуштуйте і скажіть мені, як вам? Подобається чи ні? Смакує чи ні? Люблю вас усіх. Пока.